Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні я знімаю відео у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Даний проєкт триває протягом року, і протягом року ми в'яжемо шкарпетки. Основною вимогою даного проєкту є в'язати хоча б одну пару шкарпеток щомісяця. Даний проєкт придумали дві чарівні українські майстрині. Це Маруся з, Мару... з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана, Oksana Knitting and Life. Ці дві дівчинки придумали, організували українських майстринь у такий чудовий проєкт. В цьому проєкті є ще також категорії, в яких ми в'яжемо. І е, я теж брала уже всі майже категорії, лише залишилось мене створити ем ка, але треба, маю надію, що протягом липня-серпня я створю поки у відпустці. Але відпустка в мене з, офіційно з понеділка вже закінчується, а потім знову буде, але не знаю, і що буде, але влітку в мене роботи менше, на роботу я не хожу, є відпустка, то думаю, що більше часу можна буде для, саме для створення ем ка. І так, перші мої шкарпетки у цьому червні місяці, це шкарпетки, чоловічі шкарпетки. Я в'язала їх, я не знаю, нерегулярною резиночкою. Я підглянула у когось із дівчат, мені сподобалося. Шкарпетки виглядають доволі так гарненько. Це шкарп... чоловічі шкарпетки зв'язані на розмір сорок шість сорок сім, навіть і сорок вісім будуть, бо шкарпетки доволі таки широкі, вони розтягуються. Якраз у мене синочка старшого дуже <laughs> велика нога, якщо й китайський розмір, то цей сорок дев'ять. Я думаю, йому будуть вони е, Хороші ці шкарпетки. Це шкарпетки в'язані з української напіввовни, яку зараз дуже багато продають дівчат. Українська напіввовна, де вісімдесят напів, вісімдесят вовна і двадцять відсотків якийсь, якась синтетика, поліакрил чи поліамід. І ось я в'яжу з цих. І тут у мене використано, я ніколи таким візерунком не в'язала. Ось це у категорії нова, е, новий для мене візеруночок. Це ці, зв'язала такі шкарпетки. І я дану пряжу далі продовжую тестити, в'яжу свої шкарпетки, ношу свої шкарпетки. Вона, до речі, не, немає на ній ковтунців. На Alize Superwash у мене з'явилися ковтунці. Я ношу їх у взуття. То з'явилися ковтунці. На даній пряжі я її ношу і в гумові чоботи, і була холодна весна, носила і в калошах, і все, і пряжа не має ковтунців. Так що це бюджетний варіант такої пряжі. Зараз її можна купити від двісті вісімдесят до чотирьохсот гривень за кілограм. Мені вона навіть більше сподобалася, ніж вівчарі кольорова вовна, де, яка теж йде як шкарпеткова, але все-таки оць, оця пряжа, яка не без о, опознавательних знаків, набагато краща. Ось це таке в, в мене враження від даної пряжі. Ось же ідуть ці шкарпетки в мою шкарпеткову скриньку. Другою парою шкарпеток є мої шкарпетки, зв'язані ось таким візерунком. Тут у мене в'язані хеліксом і в'язані з витя... хелікс з витягнутими петлями. І візерунок я придумувала сама, ідею підглянула у Оленочки Буганової, вона в'язала по чийомусь майстер-класу. Я подумала, чому би ні, і вирішила використати все-таки, спробувати таким візерунком. Отже, сьогодні у мене Дві пари шкарпеток в'язані новий для мене візеруночок. Ось такий візерунок. Це шкарпетки в мене на розмір, скоріше, тридцять дев'ять сорок. Тут теж якась залишки якоїсь пряжі, пряжа не шкарпеткова, якась напіввовна. Ось в'язані такі шкарпетки. Я в'язала дві шкарпетки разом на двох спицях методом Magic Loop, і мені сподобалося в'язати. Значить, це теж вага даних шкарпеток шістдесят п'ять, а сірі дев'яносто дев'ять. Отже, ось такі дві пари шкарпеток в мене зв'язані в червні місяці. І виходить червень місяць, в мене теж дві пари шкарпеток. Було й більше, але менше двох пар не було. Я все-таки думала, що може буде лише одна пара, але все-таки дві пари шкарпеток. Я всім бажаю тихого, мирного дня, тихого, мирного, швидшого завершення війни нашою перемогою. Ми все-таки ми на один день ближче до нашої перемоги. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Дякую всім за вподобайку. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтеся. І я всіх запрошую до перегляду відео дівчаток, на посилання на канали яких зараз я можете побачити у описі під відео. До зустрічі в наступних відео.